Вітання усім глядачам YouTube каналу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник і це програма «Коментар». Записуємо цю розмову у трагічний день. четвертого вересня росіяни завдали масованого удару по Україні і здебільшого усі повітряні цілі летіли на Львів. На жаль, є загиблі люди, семеро і багато постраждалих. Співчуття рідним і близьким. Ну а сьогодні ми будемо з вами говорити на тему, яка безпосередньо стосується нашої здатності стійко тримати нашу державу у такий непростий час і приймати правильні, а головне фахові рішення. Будемо говорити про урядові перестановки, чи то пак перезавантаження українського Кабміну, і не лише про це. Зі мною разом є уже на зв'язку Юрій Ніколов, це журналіст та засновник проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, колеги. На жаль, не можу сказати, що день добрий. На жаль.
Так, сьогодні, на жаль, день не є добрий, але ми розуміємо, що ці погані новини, ці трагічні новини навпаки мають нас спонукати до того, що ми маємо бути ще ефективніші, ще ефективніші і ще більше працювати задля а, миру в нашій країні. Пане Юрію, власне, про це ми будемо говорити зараз з вами у контексті змін, які можуть очікувати вже сьогодні, завтра наш український уряд та Офіс президента України. Вчора ввечері, третього вересня, були анонсовані певні кадрові зміни. Йдеться, зокрема, про об'єднання деяких міністерств, усунення певних міністрів і перестановку певних людей на інші посади. Зараз найголовніші персони, які йдуть, власне, за заявою у відставку, це є Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, якого добре знають українці, Ольга Стефанішина, це віце-прем'єрка з євроінтеграції, скоріш за все буде очолювати ще й Мін'юст, тому що Денис Малюська йде у відставку, Ірина Верещук йде у відставку. Ну і там є решта міністрів, які, можливо, не надто відомі для українців, тому ми не будемо акцентувати увагу на персоналіях. Я хочу, щоб ми більше проаналізували, що воно нам дасть і чому саме зараз ці зміни почали впроваджувати. Тому що йдеться ж не лише про український Кабмін, іде також мова і про певні перестановки в Офісі президента. Пане Юрію, будь ласка, вам слово.
Ну, відставок, перестановок очікується якась така, знаєте, купа. У багатьох випадках мотивація змін не, невідома, але загальний тренд такий, що, ну, умовно кажучи, в Офісі президента накопичилось вже м, втома від деяких персонажів, від деяких персонажів очікують кращої роботи і вирішили одним махом просто зробити те, що відкладали вже там, ну, багато місяців, умовно кажучи. Але говорити про системність змін не доводиться, ну, в першу чергу тому, що ще з весни в уряді було відомо, що Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра, відправлять у відставку. Але, знаєте, ходили, балакали, сіли та й заплакали, і от Шмигаля лишають, зате його підопічних перестан... отакі якісь, знаєте, перестановки влаштовують, міняють стільці під персонами. Тобто я ніяк не можу сказати, що це якісь заміни на покращення, ну, на, на підвищення ефективності, бо, умовно кажучи, коли тебе одну віце-прем'єрку пересаджують в інше міністерське крісло, то що від цього якість уряду якось змінюється? Або ж ви там такі тупі були і не знали, що куди людину від початку треба саджати, ну, на яку роботу. А може ви настільки тупі, що не розумієте, що ця людина є фігуранткою справи НАБУ і рано чи пізно там буде е, підозра, і тоді доведеться червоніти перед усім світом, що міністра юстиції е, звинувачують в корупційному злодіянні, яке вона вчинила раніше. Ну, тобто, е, на жаль, у мене великі питання стосовно ай к'ю організаторів всієї цієї історії.
Пане Юрію, дивіться, е, хотіла би у вас розпитати, як ви думаєте, що могло повпливати на це рішення змінити певних людей навіть в Офісі президента, тому що одного з радників Шурму відправили у відставку. Е, як ви думаєте, на це могли повпливати наші партнери, можливо, які мали певні питання до певних людей в оточенні президента? І зараз, коли Україна реально потерпає вже останні, дру... останні два тижні від шалених масованих атак Росії, чекає рішення Штатів про удари по території Росії, а чи не є, власне, це поясненням тому, чому Зеленський все ж таки вирішив хоча б фасадно зробити зміни?
А, ні, в жодному випадку ні. Наші партнери, ну, вони завжди Володимиру Зеленському інформували про багатьох людей у його оточенні з корупційними шлейфами і, скажімо так, довідками американських розвідувальних структур про те, що відбувається тут. І Шурма лише один з тих, про кого була така інформація. Тому вибіркове задоволення партнерів ну, ніяк не, не означає, що це саме через тиск партнерів відбулось. Ні, ні в якому разі. Тобто, вже я кілька місяців тому вже чув, що у Ростислава Шурми самого вже є бажання, скажімо так, змінити цю стезю. З якихось власних таких причин людина втратила чи то мотивацію, чи то змінила своє розуміння майбутнього, що його чекає на цій посаді в подальшому. Ну і вирішив повернутися назад у приватний бізнес, звідки і прийшов. Тому, ну, це от факти, насправді це була не новина, що Шурма йде в відставку. А те, що туди нагнітають антиамериканський аспект, ну, це питання до тих піарників, які, ну, на жаль, уже, ну, дуже ефективно останніми роками вибудовували Володимиру Зеленському таку антиамериканську парадигму. І я боюсь найгіршого, що вибудований імідж може перетворитись на частину президента.
Пане Юрію, дивіться, я ще хотіла би з вами проговорити візит Єрмака і команди до Вашингтона, де, власне, зараз вони намагаються переконати Білий дім у тому, що потрібно надати Україні озброєння далекобійне і дати дозвіл на його використання по території Російської Федерації. Примітно, що на цьому а, візиті немає Дмитра Кулеби. Ну, сьогодні зранку стало про, відомо про те, що, чи ввечері, точніше, стало відомо про те, що він також іде у відставку. І, е, ну, чи може бути так, що, власне, якась певна людина з оточення Єрмака і компанії будуть очолювати зараз наше закордонне відомство, тому що Зеленський на своїх прес-конференціях дуже часто наголошує на тому, що Єрмак – це ефективний менеджер, який спілкується з нашими партнерами. То чи буде ця людина, власне, протеже Єрмака, на вашу думку?
Ну, зараз жодна людина не може не бути протеже Єрмака, тобто будь-яке призначення такого масштабу все рівно проводиться через Офіс президента, через співбесіди там, тому немає жодної людини, яка б не була там зараз, ну, от з тих призначень, які відбуваються в останні місяці, роки, що, щоб це не було хтось, знаєте, без дозволу Єрмака, так чи інакше. Просто ступінь там інтегрованості самим головою Офісу президента, там от справді у багатьох людей різна. От стосовно того, що замість Кулеби е, призначать заступника Єрмака з Офісу президента, пана Сибігу, ну, який там кілька років вже в Офісі президента працює. Ну, зрозуміло, що пан Сибіга через те, що пару, от кілька років він якраз спрацьовувався з Єрмаком, ну, то зрозуміло, то це буде Єрмак-Єрмак, да, от такий. Е, наскільки це буде ефективно, не знаю. Ну, от ефективність Єрмака, ну, дуже складно виміряти. Да? От зараз він в Америці, зараз він про... ми всі просимо, ми молимо Америку про дозвіли ударів по рашистським територіям американськими ракетами. Ну, от в чому виміряти ефективність тоді Єрмака? В тому, що дозволу так і немає. Ну, ну, або в чому виміряти ефективність Єрмака, коли ну, було відомо, що американці нам там мають на кілька мільярдів доларів додатково виділити ще зброї через проблеми з бухгалтерією. Але виявилося, що Міністерство оборони, яке очолює протеже Єрмака Рустем Умєров, просто завалило цю роботу. А і от Умєрова з собою взяли зараз туди, от, заморожувати те, що мали б вже давно зробити. Ну, якщо це критерій ефективності, то... Але, ну, просто, на жаль, дуже складно в секретних речах знайти якусь таку е, річ, яку можна сказати, а ось оце от успішно, а оце він, а оце отак. От, да, от, і от на це рівняємось. Е, бо завжди можна буде сказати, так ж ти просто ж нічого ж не знаєш, а він там ого-го. Ну, що, поживемо, побачимо.
Чеченців вбивав.
Ну, чи так, а, може башкірів там уже, ну, наступна версія буде башкірів, да, от різали.
До речі, про Татарова. Як думаєте, Татаров надовго з нами, точніше, з президентом Зеленським і в його офісі? Тому що дуже несподівано одна особа, яка має достатньо такий вагомий авторитет і в військовому середовищі, я не буду називати імені цієї людини, тому що для багатьох людей це дійсно персона, яка має певний авторитет перед ними.
Безумовно.
Вона пояснила, намагалась принаймні пояснити українцям, чому Зеленський тримає Татарова в своїй команді, але її, до речі, думку не розділили інші е, достатньо активні люди в нашій країні. Е, ви поділяєте цю, власне, версію її стосовно того, чому Татаров і його вплив настільки сильними є в, е, в команді Зеленського?
Давайте простіше, да, я не обмежений там різними рамками. Мова йде про одну з відомих волонтерок, яка займається поставками дронів в Україну. А, і от вона фактично вперше, ну можливо вдруге, побувала на зустрічі з Єрмаком, от, за останній час. Тобто у неї з'явилось таке відчуття доступу, можливо, до якихось там обставин. І от вона стала краще розуміти, що відбувається на Банковій там за одну-дві розмови. Е, ну, це можна сказати, що так, ну, злетіло, да, от, і стало щось собі там розуміти краще. Е, не думаю, що це так, я категорично не згоден з тією позицією, що Зеленський Татарова тримає при собі через його ефективність. Е, бо це ефективність у чому? В тому, що правоохоронні органи є каральним е, інструментом, коли хтось невигідний цій владі, і абсолютно зливають, просирають все, що тільки можна, коли йдеться про справжню корупцію в країні. Ну, в цьому ефективність вимірюється, да? Коли вже, ну, знаєте, серед бізнесменів прижилась навіть така фраза «татарівське іго». Податі оброки, оброки, які там бізнес платить, вже мають дуже мало стосунку до офіційних там платежів. Це в цьому ефективність, да? Тобто таку країну справді тоді будує Зеленський. Ну, мені здається, що Татаров – це просто ефективний для Зеленського палач, коли треба, і людина, яка може дуже запросто налякати будь-кого з політиків чи бізнесменів в країні просто одним дзвінком з питанням: так а що таке? Ну, що ти там собі там думаєш, що це при голосуваннях там чи при певних рішеннях. От в цьому сенсі він ефективний. Чемодан компромату, який він напрацював за роки керування всією правоохоронною системою України, я думаю, перевищує уяву будь-кого з нас. Ну, тобто, мені дуже складно навіть уявити, що він знає про всіх тих, хто там зараз в керівництві країни.
От із цих елементів і складається от його ця потрібність і ефективність. От звідси народжуються ця міфи про чеченців, яких він вбивав, і саме через це він для Зеленського цінніший навіть ніж Залужний. Да? Залужний, <laughs> можна сказати, вбив сотні тисяч рашистів. Да? От Зеленський не побоявся його викинути з роботи, хай його там буває. А от Татарова за міфологічні пошуки якихось чеченських диверсантів, от він каже, я не відпущу з роботи, бо тоді Татарову буде боляче. Бред сивой кобылы, вибачте.
Щоб завершити тему з урядовими оновленнями, тобто підсумовуючи, можемо дійти висновку, що ті зміни, які зараз будуть впроваджуватись, вони абсолютно ніяк не відображатимуть якесь дійсне оновлення, підхід якийсь новий у управлінні нашою державою. Це загалом просто буде такий собі фасадний вигляд змін, які хочуть бачити українці і в яких є запит на це.
Ну так, це якісь такі, знаєте, але частково це ще будуть якісь домовленості з новими людьми по спрямуванню потоків cash flow, ну, готівки якоїсь правильно, в іншому руслі, там, де цього не було. Ну, от, наприклад, в Укренерго, державній компанії, що займається всією енергетикою країни, ганебно абсолютно, попри заяви Заходу, викинули керівника компанії пана Кудрицького, без жодних пояснень, взагалі без жодних якихось там зрозумілих вказівок, за що його звідти виганяють, хоча це єдина фактично компанія, яка хоч забезпечила хоч якусь безпеку наших підстанцій. От, але от його виганяємо. Галущенка, який все провалив, міністра енергетики, у якого атомка зараз просто в руках просто кришить і ламається, залишаємо на роботі. Я не дарма кажу, що там атомка зараз тріщить. От сьогодні, шановні наші глядачі, от якщо ви не знаєте, то погіршення з відключенням світла сьогодні пояснюється тим, що от взяв і зламався один атомний блок на одній з наших атомних електростанцій. Цей блок, який, скажімо так, термін профілактичного ремонту якого був значно скорочений цього літа, для того, щоби, ну, от, наша влада тоді хотіла показати, що ми можемо швидко там справитись з ливневими тими відключеннями за рахунок просто скорочення ремонтних термінів блоків. Ну, от сьогодні зламався один з елементів. Да, от, от маємо тепер, і тепер це, до речі, невідомо, наскільки таке погіршення. Тому не виключено, що оті бравурні реляції Енергоатому, які він випускав у серпні, що, мовляв, тепер все, у нас там ремонти закінчено і до зимових холодів ми будемо зі світлом, ну, не виключено, що тепер це просто неправда, і ми в цьому режимі тепер будемо взагалі постійно.
Ну, є в українській мові така приказка: хто поспішить, той і людей насмішить. Ну, на жаль, нам не смішно зовсім з цієї ситуації, тому що це наш з вами комфорт, так, це навіть не про комфорт, це просто елементарні якісь речі, які повинні бути для того, щоб ми просто могли нормально жити, а економіка могла працювати.
На жаль.
Пане Юрію, я хотіла б, щоб ми зосередились трішки більше на відставці Кудрицького, тому що Лана Зеркаль, яка свого часу теж мала стосунок до енергетики України, вона дуже добре в цій темі обізнана. Вона сьогодні написала пост з захистом Кудрицького, пояснила, що насправді Укренерго було одним з державних підприємств, який ще трималося, яке намагалося працювати прозоро, на захисні споруди якого не було витрачено жодної державної копійки. Ці гроші вони залучали від наших партнерів. І, відповідно, людина, яка ефективно виконувала всі ці поставлені завдання, вона була звільнена. Сам Кудрицький написав про те, що це не було рішення, пов'язане з його якоюсь незадовільною роботою, це було політичне рішення. І про те, що це було політичне рішення, також свідчить і відставка двох членів наглядової ради при Укренерго, двох іноземців, які достроково припинили свої повноваження, тому що вони теж сказали, що це є політичне рішення. Хто міг це політичне рішення курувати, хто міг, хто міг нашептати, скажімо так, правильним людям на вушка, що Кудрицького треба прибрати? І для чого його прибрали?
Ну, ви знаєте, я вже давно спостерігаю за спробами зняти Кудрицького. Вони насправді два роки тому ще почались. Весь цей час мені історія, знаєте, так по-голлівудськи, як в кіно, от вона мене постійно супроводжується таким звуком жвал, які чвакають, отак от м'якають, щось таке. Гроші, гроші, бабки, бабки, взять, взять. Е, можливо, наші глядачі не знають, я так трошки поясню, що таке Укренерго. Це державна компанія, яка займається поставками електроенергії між там, по всій країні. Оці велетенські найбільші лепи. Це не обленерго, от яке в квартиру до нас, це те, що між регіонами. Від атомної станції там, до Києва, умовно. Оце їхні велетенські проводи, оце їхні там велетенські трансформаторні підстанції. Е, от за це вони відповідають. І от багато років ця компанія напрацьовувала собі репутацію, е, вона реально дуже добре проводила закупівлі. Ну от у нас реально наших грошей за всю мою там п'ятнадцятирічну вже кар'єру спостережень за закупівлями до цієї структури останніми роками, ну, взагалі фактично не було питань. Мова йшла про мільярдні суми, і так само ці успіхи знаходили, ну, відгук у серцях наших міжнародних партнерів. Вони бачили, що з Укренерго можна працювати, і відтак мали з цією компанією реально багатомільярдні стосунки, яких не було навіть приблизно там з Енергоатомом, там як чорт ладана бояться вступити з цією структурою в, в такий контакт, що, мовляв, дасиш руку, а вони ще й руку цю вкрадуть.
замість потиснути. От, е, відтак вийшло, що в Укренерго реально багатомільярдний поток грошей всередині. Е, і отут, я так розумію, що у цих власника оцих жвал, які оце чвякають в пошуках грошей, сформувалася така думка, а як це так, мільярди течуть, а я не, не вставив клювік, да? Нема до мене потоку. Е, і Кудрицького почали зносити. Від, дурні кримінальні провадження відкривались, якісь там замовні аудити, знаходили якусь чепуху е, всій цій справі. Отак от продовжувалося от півтора роки, чи навіть трохи більше. І все завершилось тим, що минулого тижня на ставці Верховний головнокомандуючий особисто що заявив, ну, вимагав від Кудрицького написати заяву на звільнення. Тобто, значить, на Зеленського вплинув хтось, хто має от особистий доступ до його вух. Ну, там. Чи це був голова Офісу президента Андрій Єрмак, чи це був міністр Галущенко, чи це був заступник голови Олег Татаров, чи це був друг Зеленського Тимур Міндіч, який має там багато інтересів в політиці держави. Не знаю, да, тут треба мати прилад для читання думок президента. Але зрозуміло, що в конструкторі власті Володимира Зеленського, яка влаштована так, що є Зеленський, п'ять-шість незамінних менеджерів, і більше ніхто не має до нього доступу, що це хтось з його найближчого оточення влаштував таку, ну я не знаю, назвати аферу, чи провокацію, чи ще щось, але в будь-якому разі це абсолютно невигідна Україні історія. Коли, ну, знову ж таки, без пояснення причин, от взагалі <laughs> невідомо за що, знімають людину, яка забезпечувала е, отаку роботу велетенської держкомпанії.
Сподіваюся, на вас не падає зараз дощ, пане Юрію. Ми можемо ще останнє питання з вами обговорити, якщо маєте ще можливість і час. Дуже би хотілося ще про це поговорити.
Так.
Директор НАБУ все ж таки звільнив свого заступника Углаву на тлі скандалу з витоком даних. Коротко, будь ласка, нагадайте нашим глядачам, що саме відбулося, чому це звільнення є важливим і чи, на вашу думку, означає це, що з НАБУ ще не все втрачено, що цей антикорупційний орган ще має шанс бути прозорим і ефективним в нашій країні?
Угу. Угу. Да, на жаль, в НАБУ кілька років тому почалися якісь дуже погані процеси. Е, ну, от під час вторгнення стало цілком очевидно, що звідти тече як, ну, як решето просто інформація. Е, голова Нацбанку встиг втікти з України ще до пред'явлення йому підозри, і, і не просто ж так втікти, да? Він ще й майно в Україні пропадав, продав, щоб не пропадало воно тут, не, не залишалось. Вивів готівку і звалив собі в Європу е, до, до підозри. От, е, таких кейсів ставало все більше і більше, і стало зрозуміло, що там відбувається якась системна річ. І от, на щастя, цього року один з детективів НАБУ е, подав офіційну службову записку, е, в тому числі в прокуратуру, про те, що, ну, от на його думку, є от певне коло осіб, причетне до зливів інформації. В тому числі по, по одному з найбільших потенційно небезпечних для Офісу президента розслідувань стосовно великого будівництва. Пам'ятаєте, там сотні мільярдів гривень вкладення було залишено без врахування. От, е, е, це розслідування почалось. Е, е, на жаль, е, в цій історії, ну, було зрозуміло, що Углава один з підозрюваних, це перший заступник директора НАБУ, от один е, з, з тих, хто, можливо, є джерелом цих зливів. І в подальшому детектив зрозумів, що Углава просто тисне <laughs> на нього, чим фактично ще й підтверджує, да, от, власну причетність до цієї історії. Це дисциплінарне розслідування почали, провели, на жаль, воно ще й довго тягнулося, але вчора воно завершилось тим, що голова НАБУ Семен Кривоніс прийняв, ну, як на мене, правильне рішення про звільнення Углави, і е, воно ще мало, знаєте, таку правильність цього рішення, на мене, це моя особиста думка, мало ще одну фактологічну таку поправку. Справа в тім, що на час цього дисциплінарного розслідування Углава був відсторонений від посади першого замдиректора НАБУ. Тобто два місяці він не був, ну, допущений до рычагів управління. І от за ці два місяці я побачив щонайменше два великих розслідування, які стали сюрпризом для Офісу президента. Це мова йде про пред'явлення підозри голові антимонопольного комітету в незаконному збагаченні.
Той, що малину продавав.
І друга історія, да. І друга – це про те, що детективи НАБУ, попри очікування Офісу, прийшли з обшуками до міністра енергетики Галущенка. Я точно знаю, що в обох випадках це було сюрпризом для людей, які зазвичай там контролюють, аби НАБУ не сильно там заступи робило. Ще, наприклад, ще півроку тому буквально Офіс президента звільнив з посади заступника Єрмака Андрія Смірнова, буквально <laughs> розуміючи вже, що детективи НАБУ, да, да, що НАБУ вже готує йому підозру.
Перед, перед підозрою. Угу.
От знали, да, звідки ж знали. От детективи врахували е, ту, ту можливість, яка була по Смірнову, і от зараз в, ситуа... в історії з антимонопольним комітетом вони е, цю можливість виключили і спрацювало. Тобто, знаєте, е, Углава зараз може багато чого розказувати, його приспішники можуть зараз багато чого пояснювати, е, вони можуть вивалювати тонни компромату, але факт залишається фактом. Е, як тільки Углава позбавився певних рычагів важелів впливу, НАБУ запрацювало краще. Безумовно, це не фінал історії, там, окрім Углави, на жаль, дуже багато людей за ці роки, вибачте за слово, зашкварились в ганебних вчинках. І тому я сподіваюся, що ну, керівництво НАБУ все-таки перейшло на сторону світла і продовжить чистити свої власні конюшні, тому що від цього залежить майбутнє всіх нас. Бо, умовно кажучи, НАБУ, звісно, може деградувати і далі, зберігаючи за ширмою цією вітриною, там, за цим парадним фасадом, які, хворобу, яка, зрештою, зробить їх яким-небудь ДБРом чи нацполом. Ну, навряд чи хто з українців назве їх взірцями так, антикорупційної боротьби. От, вони можуть деградувати в це. Ну, від цього, зрештою, ну, на жаль, при нинішній системі влади, ну, ми не застраховані. Але я точно розумію, що є люди, і причому всередині самого НАБУ, які не хочуть цього допустити і хочуть зробити як краще для країни. І тим більше, саме в цьому моменті у нас є підтримка наших американських партнерів, для яких, ну, їхні інвестиції в українську демократію саме на прикладі НАБУ є наочним доказом ефективності. Ну, оце, ну, умовно кажучи, адміністрація президента США показує виборцям американським. Дивіться, ось як воно працює. Тому відремонтувати цю проблему завдяки покаранню кількох персонажів, ну, чому ні? Ну, в чому тут проблема?
Дякую вам, пане Юрію, за цю розмову. Юрій Ніколов, журналіст та засновник проєкту «Наші гроші», був у програмі «Коментар» на ютуб-каналі «Еспресо». Дякую, пане Юрію, і дякую вам, наші глядачі, які дивилися цю розмову. Тож, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, поставте вашу вподобайку, напишіть ваші коментарі, що ви про це все думаєте. Ну і підпишіться на наш ютуб-канал, для нас це важливо, тому якщо досі цього не зробили, будь ласка, це зробіть. Нагадаю, мене звати Марта Оліярник. Побачимося з вами уже невдовзі.